Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, подяку вашій команді Alser за чудовий матч, на мою думку. Вже другий матч, е, як для болівальників, захоплює ваша команда своєю грою. Хоча ви програли на останніх секундах доволі досвідченій команді. Дуже там е, талановиті є гравці, але ви своєю боротьбою, натхненням завжди полонили серця вболівальників. Ваша думка, що ж не вистачило все ж таки, щоб хоча б нічю взяти в цьому матчі?
Е, дуже дякую за гарні слова. Не вистачило реалізації моментів, дуже було багато моментів, які не забили. Е, сьогодні трішки команда зібралася, склад команди от трошки підсилився. Е, не вистачає трошки, ну не знаю, реалізації моментів. А так все, думаю, буде добре. І дуже сильна команда, дякую команді супернику за гру.
Так, дійсно, ваша команда гідно виглядає на рівні таких суперників, як Реал Київ, сьогодні Тайгер Талісман Київ. Ви чудово граєте. Гадаю, що наступний матч вже ви вийдете з паркету з перемогою.
Я ми також сподіваємося, що нарешті виграємо.
Що ж, подякую вам, бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую.